Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами проведемо невеличкий дослід з водою. Його треба проводити на кухні разом з батьками. Ви дома теж спробуйте. Ось у нас є скляна вазочка. Вона прозора та вона порожня. Давайте нальємо туди водички. Малята, ось наша вазочка майже повна води. Скажіть, будь ласка, чи має вода якийсь колір? Вода прозора. А як ви гадаєте, якщо ми опустимо в нашу вазочку якийсь яскравий предмет, ми його побачимо? Так, ми його побачимо. Давайте спробуємо. Ось у мене є отакий половник зеленого кольору. Ось я опускаю його в нашу вазочку. Бачите, як гарно видно в вазочці наш половник. Ми можемо додати ще одну лопатку червоного кольору. І ось у нас вже два предмети. І ми їх бачимо. Ми бачимо червону лопатку та зелений половник. Який ми можемо зробити висновок, малята? Висновок такий. Вода не має кольору. Спробуйте, малята, цей дослід дома разом з батьками. Чекаємо на ваші фото.